Отже, сьогодні ми розпочинаємо з вами заняття, присвячені супутниковим системам телебачення і, власне, будемо з вами розглядати, що це таке, як використовують, як налаштовують, де можна це все побачити і тому подібне. Отже, давайте почнемо з того, що ви знаєте. Що ви знаєте про супутникові системи? Чи взагалі про супутниковий зв'язок?
Ну, Т-32 или як воно там.
Так, добре. Що ще?
Ну, а зараз я не знаю, супутник по ідеї не робить, все через кабель.
Так. Добре. Можливо, хто ще що знає. Що таке взагалі це супутниковий зв'язок?
Это связь, которая осуществляется с помощью спутников.
Ну да, конечно. Да, вірно. Так, добре. Добре. Це те, що використовує спутник для своїх потреб. Чи то для зв'язку, чи ще для чого. Ну, власне, використання супутнику. Отже, ми будемо з вами розглядати, як це взагалі все діється і як, власне, це все під'єднується і функціонує. Ну, звісно, для того, щоб почати розмовляти про супутники, потрібно, напевно, почати супутники, чого вони є. Тобто є наша Земля, якимось таким чином намалюємо. І, власне, є супутники.
Власне, якщо подивитись в розрізі, то ми можемо побачити, що є, власне, якийсь прошарок повітря, який, ну, де є життя, тобто птахи, там, комахи, ще що літає. Потім є прошарок, де просто великі чи тиша, там поверх туч, тому подібне. І чим далі від нашої землі, тим менше кисню, власне, є, і там менше вітру, менше, власне, тепла, і, відповідно, чим далі в космос, тим взагалі все, власне, щезає. Отже, як ми знаємо, що супутники – це ті прилади, які обертаються по кругу Землі. Тобто є коло, власне, над якоюсь висотою над землею, і супутник обертається навколо цього кола, яка називається вісь обертання нашого супутника. Отже, його позначають переважно такі коло та такі два лепестки. Це сонячні батареї, які живлять його. Ну, власне, він так обертається. Скажіть, будь ласка, а чому супутники не падають?
Їх тримає орбіта. Ну,
Ну, власне, якщо їх взагалі нічого там не тримає. Річ в тому, що супутники, вони знаходяться на досить великій відстані від Землі. Є різні супутники, але, власне, всі вони знаходяться на досить великій висоті. І, власне, чим далі від Землі, тим оця сила Ж, сила Ньютона, помните, йому тріснуло яблуко по голові, ця сила земного тяжіння. Чим далі вгору, тим вона наближається до нуля. Тобто до поверхні Землі, чим далі від поверхні Землі, слабше притягуються будь-які елементи. Водночас, якщо супутник не притягується до Землі, то чому він не летить в космос? В відкритий космос, як ви думаєте?
Ну, Земля має магнітне, ну, поле.
Добре. Дивіться, яка виходить ситуація, що насправді, що коли супутник, власне, на нього б не діяла ніяка сила Ж, то він би, звісно, полетів у відкритий космос і його було б втрачено. А так на супутник вчиняється сила, яка рівна на цьому відстані якомусь значенню Х ньютон. Але чому ж, якщо діє сила земного тяжіння на супутник, він не падає нам на голову і не розбивається?
Две силы, да, то есть сила притяжения, и одновременно с этим он пытается улететь от нас. То есть эти две силы компенсируют друг друга.
Да, вірно. Дивіться, все розраховано за допомогою ну, точних розрахунків, і річ йде про те, що коли супутник запускають, ну, от, його підняли, наприклад, тут ракетою, і, власне, коли його запускають, то його не залишають на одному місці. Йому надають першочерговий такий поштовх, який, ну, має таку силу, яка рівна по величині центробіжній силі. Це начебто ми прив'язали на кінець вірьовки якийсь груз і обертаємось разом з цією вірьовкою. Ми відчуваємо, що груз починає тягнути в сторону нас. Так само уявіть, що от оцей супутник знаходиться як на такій вірьовці, яка обертається по колу. І от чим більша швидкість, тим більше супутник хоче відірватися від Землі і полетіти в космос. Так от, оця сила направлена напроти сили земного тяжіння. І виходить так, що тільки но швидкість супутника центробіжна зменшується наскільки, що перебільшує сила земного притяжіння, супутник починає рухатись в сторону Землі, падати.
Тільки но швидкість супутника збільшується, так що сила земного тяжіння вже не в силах його залишити на його орбіті, він відривається і летить якби в сторону космосу. Все направлене на цих двох силах. Отже, супутники, які запущені на орбіту, вони що? Вони, власне, рухаються, мають певний термін своєї служби, деякі супутники обслуговують і вони далі виконують свою функцію, деякі супутники виводять знову на орбіту. Так от, тоді наступне до вас запитання. Сила земного тяжіння залежить від маси об'єкту?
Нет.
Не залежить? Коли ми кажемо, що якщо якесь тіло підвішене на висоті,
Ну, я думаю, чим тяжеліше, тим сильніше його притягувати буде.
от дивіться, я вам дещо поясню. Що от є в нас якась висота, на цій висоті діє сила G, і в тіла є його маса М. Так, результуюча сила буде розраховуватись як MGH. Ну, власне, і відповідно звідси можна вирахувати швидкість, з якою буде рухатись. Відповідно, якщо, ну, власне, якщо ми масу збільшуємо, то, власне, швидкість буде збільшуватись. Отже, сила земного тяжіння вчиняє більшу дію на об'єкти, які мають більшу масу. Виходячи з цього, власне, важкі супутники, які обертаються навколо земної орбіти, вони знаходяться якомога далі. Я напишу М велике. Якомога далі від поверхні Землі. Малі ж супутники можуть знаходитись, ну, власне, на нижчій орбіті, із-за того, що в них маса менша, і вони можуть, ця умова, що власне, центробіжна сила і сила земного тяжіння направлені в обидві сторони. Вони працюють як для малих супутників на низьких орбітах, так і для тяжких супутників, які знаходяться на високих орбітах. Власне, такий принцип і, звісно, у супутника є на борту коригувальна система, там запас палива чи якісь інші системи, які дозволяють йому його підштовхнути або зупинити, власне, коригується автоматикою траєкторія супутника. Однак переважна більшість роботи, пов'язаної з утриманням його на орбіті, виконується все-таки цими двома силами. Отже, виходячи з цього зображення, ми можемо сказати, що є супутники, які обертаються навколо Землі на низькій орбіті, в яких вага мала, так названі наноспутники. Це супутник, вага якого, ну, близько доходить до 20 кілограм. Буває і менше, там декілька кілограм. Є також супутники, які на, можна сказати, середній орбіті, ну, які на вищій орбіті, які також мають значну вагу, та є супутники та станції космічні, які, власне, мають надвисоку вагу, які знаходяться на найвищих орбітах від Землі. Таким чином відбувається обертання. Зверніть увагу, що якщо б супутник рухався разом із Землею, я так намалюю, то, власне, зона покриття цим супутником завжди була б одна й та ж. Однак є супутники, які висять на своїй орбіті, а є супутники, які рухаються на своїй орбіті. Супутники, які рухаються на своїй орбіті, це ті супутники, які ведуть спостереження. Ну, наприклад, от ви, напевно, чули новини, що Starlink запустив Wi-Fi по всій землі, і його супутники є рухомими, тобто вони постійно облітають Землю так, Так, різні маршрути є. Таким чином забезпечується, ну, одночасне покриття всієї Землі, всього земного шару інтернету. Є супутники, які висять на орбіті і використовуються як, власне, дзеркала для того, щоб відобразити і, власне, передати сигнал на велику площу. Отже, ми будемо зосереджувати нашу увагу під час вивчення курсу на супутниках, які висять на орбіті. На рухомих ми не будемо зосереджувати увагу, тому що вони постійно рухаються. Їх складно зловити. Тепер ми перейдемо до іншої частини. Це друге, це ціль. Чому встановлюють спутники? Яка головна ціль використання супутників? Як ви думаєте?
Ну, як приймають і передають там на базові станції.
Так, добре. Так. Ну, власне, головна ціль використання, ну, чому людство почало використовувати супутники? Головна ціль і основна, чому це сталося, це, власне, забезпечення покриттям великої території, яку потрібно покрити. Ну, давайте скажемо, що в нас є знову ж таки земна куля, трохи я не вгадав. Ой. Художник з мене такий собі. І є у нас орбіта, по якій рухається супутник. Ну, власне, є у нас сам супутник. Так от, якщо б ми встановили тут антенну якусь на поверхні Землі, то в неї б радіус покриття був би якийсь отакий невеликий. І то це я намалював дуже величезний радіус покриття. Там би був от такий якийсь радіус покриття в кращому випадку.
Коли ж ми кажемо про супутник, то це покриття частини материка, частини, власне, землі, декількох держав, тому подібне. І наш супутник покриває зону, яка рівна зону от такої направленості його антени. І що в цю зону потрапляє, те й може сприйняти людство, яке живе на цій території. Саме тому для охоплення, власне, всіх частин материка використовують різні супутники, які висять в різних частинах цих орбіт, які, власне, покривають різні частини нашого материка. Так само і для України. Є частина супутників, які, власне, ведуть мовлення на територію України. Відповідно, як ви бачите, що зона покриття супутників може бути однакова, а може частково бути однакова. Тобто є супутники, які два із них можуть забезпечити покриттям одну й ту ж саму територію. Наразі це стало вигідним бізнесом, тому що оренда супутника є досить велика плата за неї. І, ну, саме елементарне, от нещодавно в новинах казали, що от кошти, які зібрали на безпілотники турецькі, пішли на оренду супутника. І ви можете уявити, скільки коштує оренда супутника. Ну і відповідно це є бізнес, тому супутників наразі по колу Землі досить багато, тому що це є вигідно, це приносить кошти і тому подібне. Отже, що далі з супутниками? І яка їх головна ціль цих супутників, чому їх використовують так жваво чи не жваво? Ну, власне, зараз я вам продемонструю те, власне, як розподіляється, це дещо пізніше. Зараз покажу, як, власне, функціонують супутники. Зараз. Хвилинку.
Так. От є така презентація International Telecommunication Union, Міжнародного союзу електрозв'язку, який показує насправді, як і, ну, власне, реалізовується той чи інший зв'язок. Тобто є, власне, що джерело сигналу, чи те, що випромінює сигнал на супутник. І, власне, якщо зв'язок між супутниками, то є супутник, який веде мовлення на абонентську лінію. Є навпаки, що, власне, відправляється сигнал із якогось каналу на супутник, і з цього ж каналу ведеться мовлення на абонентів. І, відповідно, таким чином забезпечується покриття великої території. Власне, такі два можливих варіанти, які застосовують для того, щоб забезпечити покриттям територію Землі. Так. <clears throat> Добре. Чи є запитання по цьому матеріалу?
Нет.
Добре. Отже, якщо подивитись на нашу Землю, то Земля наша розділена на так звані регіони, де функціонують різні супутники. Так от кажуть, що цей супутник, який висить, належить до такого регіону, той до такого. І, власне, супутники не можуть працювати у всіх регіонах. Про які регіони йдеться мова? Зараз. Так, зараз почистимо. От якщо розкласти так атлас, то ми можемо побачити, що насправді наше коло Землі поділено на три регіони. Власне, один регіон, другий от, Так, далі. Регіон B, куди попадає Україна. І, до речі, вся Європа, Африка і регіон, так, от, точно не можу сказати, що за жирна лінія, ну, напевно, от таким чином. Це регіон 3A. От такі три регіони, які є наразі. І, відповідно, супутники забезпечують покриття одного чи іншого цього регіону. Відповідно, у нас в Україні також є супутники, які забезпечують покриття нашої України. Тобто роблять покриття цієї території. Ну, відповідно, так як ми знаходимося на межі із іншим регіоном, то ми, звісно, можемо сприйняти і супутники, які мовлять, наприклад, на Грузію чи Казахстан, чи які інші супутники. Отже, це можливо, лише потрібно переорієнтувати супутникову антенну. Важливим є те, що тут є градуси південної широти і північної довготи. Ці всі градуси є позначені от в цій частині та в цій частині. От відповідно до цих градусів і відбувається визначення того, які супутники є в якій частині нашої держави, де вони проводять мовлення тощо. Отже, відповідно цих градусів також можна виявити місце знаходження як абонента і вирахувати, в якому напрямку потрібно налаштовувати відповідно супутникові антени. Отже, це потрібно буде занести до протоколів і, власне, підписати ці всі моменти. Добре. Так.